Усім доброго ранку, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні ми будемо працювати з плечима. Як ви бачите, я підготував блоки. Чому з плечима? Тому що я вчора собі полікував плече, і виходить, сьогодні треба зробити фіксацію м'язеву, а вже ж тонізувати те, що активізували. Для того, щоб реабілітувати своє плече, я використовував техніку реедукації, покликав свого колегу, навчив цій техніці, і він мені провів маніпуляцію, після чого плече так хрумкнуло на весь мій кабінет. І таким чином я зробив реліз і вже не болить, тільки ниє, тому що вже ж був серйозний спазм. Як тільки цей спазм проходить, а вже ж викликається таке ниття. І зараз немає обмежень в русі, нічого не болить, окрім ниття того м'язу, котрий був пошкоджений. І зараз ми будемо працювати з блоками для того, щоб активізувати інші ротатори нашого плеча. І ми сідаємо рівно, ноги крест-накрест або на півлотос. Я роблю на півлотос, тому що він блокує краще таз, і таким чином моя спина більш мобільніша і більш стабільніша. Ми беремо блоки і виводимо перед собою. Тиснемо блок в блок. Можна використовувати щось інше. Книжки дуже важкі, можна використовувати пластикові пляшки. І тиснемо з усієї сили. Дихаємо через ніс. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розгортаємо і зараз ось так тиснемо. В залежності від положення зап'ястка у нас змінюється навантаження на інші групи м'язів плеч. Тому я міксую різні напрямки тиску. І тиснемо, руки не згинаємо. Вдих, видих. Спинка рівна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз робимо крест-накрест. Ось таким чином блоки зводимо. І ви бачите мої руки крест-накрест, і я починаю знову тиснути. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Плечі не підіймаємо. Ось так, тримаємо внизу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Я змінюю положення. Інша рука згори і знову тиск. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємо, беремо блоки, розгортаємо назовні, щоб пальці долоні дивилися до неба. Плечі не підіймаємо, не сутулимось. І тягнемось прямо за спину, за спину блоками. Вдих. Видих. Втягуємо живіт, тримаємо лопатки агресивно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремо ось так блоки в ширину або пляшки. І ми зараз повинні їх звести за спиною. Ось взяли, вперлися. Ось вони блок-блок. Я маю надію, да. Ось блок-блок я бачу. І починаю тиснути позаду. Я не сутулюся, я намагаюся відвести плечі назад і опустити вниз. І тиснемо вдих. Видих. Зігнути тут руки можна. Вдих навіть треба. Видих. Я тисну з усієї сили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємось знову, повертаємось. Зараз ми повинні тиск зробити самими ліктями. А вже ж можна без ліктів. Якщо ми сіли, ми беремо ось так перед пліччями блоки і починаємо у цьому напрямку стискати. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Можеш стиснути кулаки. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз ми розгортаємо ось так, згинаємо ліву руку, заводимо її ось так під коліно. І починаємо тиснути ручкою вперед. Тобто я тисну туди рукою, але плече я так не роблю. Я тримаю і тисну. Вдих, видих. Згинаємо більше. Вдих, видих. А вдих. Завдяки ротації тулуба видих. Ми тиснемо більше і більше. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Змінюємо руку. Знову я зафіксував плече. Бачите, я такого руху не роблю. Лопатку опустив донизу, плече опустив, руку зігнув. І тільки ось завдяки ротації тулуба я роблю тиск, але не відводжу. Тобто я ось таке не роблю. Я намагаюсь робити рукою супротив ротації. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз ми робимо ось такий замочок і тягнемось ручками до неба. Вже ми робимо розтяжку. Вдих, видих. Вдих, видих. Долонь, долонь тиснуть. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Заміна замка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз ми руки робимо замочок за спиною. Якщо не можете за спиною зробити замочок, то можете ось так робити. Ось такий. Я розгортаю.
Ось можете ось таким нахилом назад. Але я буду нахил робити вперед. І тримаю вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, шию не клюємо, тримаємо рівно видих. Вдих, видих, і вдих, і видих. Руки крест-накрест робимо, беремось за коліна і починаємо тягнутися. Колінами тиснемо в долоні вниз, а тулубом тиснемо назад. І тримаємо вдих, розтягуємо між лопатками видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Заміна руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така приємна практика. Маю надію, що вона вам сподобалась. Моєму плечі вже дихати легше, краща мобільність. Маю надію, що вам допомогло так само. Ну що, до зустрічі. І не забудьте, що повноцінні практики на реабілітацію, прям нормальні, повноцінні, доступні спонсорам, лише 300 гривень на місяць. І будьте здорові!